Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про мультитул NexTool Light Duty Wrench WL. Тобто легкий черговий ключ. Легкий, тому що він виконаний в форматі мультитула. Черговий, тому що може бути десь на кишені і виконувати якісь чергові функції першочергового ремонту. За допомогою його можна робити. Основний інструмент в даному випадку розвідний ключ, який має розвід до 25 мм. Відповідно, 25 мм гайку ми можемо захопити. З мінусів, які ми одразу тут можемо назвати, принаймні для мене, це досить широкі губки. Наразі існують мультитули з губками в два рази вужче, вони більш тонкі, витончені і довгі, і ними дуже зручно працювати і підлазити. Якщо ж у вас немає потреби в таких витончених губках, то, будь ласка, ось цей мультитул. Якість виконання основного інструменту дуже висока, наявність люфтів відповідає допускам, які є в класичних розвідних ключах. Все працює м'яко, жорстко і проблем немає. Крім ключа, у нас тут є додаткові інструменти. Хрестова викрутка, досить потужна, з QR-кодом, в якому зашифрований serial number даного інструмента. Пласка викрутка поєднана з відкривачкою для пляшок. А з іншої сторони у нас розташований такий досить великий напилок, але він не має ніякого алмазного напилення, на торці є пилка по металу, так звана. І другий інструмент з цієї ж сторони – це лезо. Виконано воно так цікаво в формі танто трішки, але гостра у нас тільки нижня кромка, передня кромка у нас така недозаточена, так би мовити. Можливо, її можна доточити за бажанням і використовувати в якості стамески, або в тому форм-факторі, як вона є, можна використовувати для зняття герметику, надлишків герметику, якщо в цьому є потреба. Мультитул виконано якісно, навіть проставочні шайби між інструментами з латуні.
В комплекті з ключем іде набір біт, добре знайомий нам по багатьом мультитулам китайським, включає в себе адаптер, 3 біти хрестових Phillips, 3 біти пласких і 3 біти шестигранника. Адаптер традиційно для подібних мультитулів встановлюється на хрестоподібну викрутку і тримається там з допомогою магніту. Це таке тимчасове рішення, він буде мати досить великий люфт, але люфту по обертанню він майже не матиме. Так, працювати буде незручно, але якісь мінімальні роботи, щось підкрутити за першої необхідності можна виконати. Якість обробки елементів, якість лиття дуже непогані, як для ціни бюджетного мультитулу. Ось такий мультитул NexTool Light Duty Wrench, наданий для огляду офіційним дилером марки NexTool в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. До нових зустрічей! Слава Україні!